Пару разів сказали козаки як люди лицарства або козаки як лицарі. А це коректно взагалі козаків з лицарями порівнювати?
Звичайно.
Це ж лицарі, це ж такі вірно піддані, монархія і так далі. А козаки, мені здається, це такий більш вільний статус, і якщо ми говоримо зараз про різні військово-політичні союзи, то вони були підданими різних монархій, а не лише однієї.
Ні, ну тут треба уточнити. Люди лицарські – це представники еліти. От. І от в Речі Посполитій поняття люди лицарські вживалося в шляхетському середовищі, от, щоб казати, що шляхта перебуває на верхньому поверху соціальної драбини, от, її не можна порівняти із простолюдинами. От. Для того, щоб і, власне, підстави шляхти на такий винятковий статус, для того, щоб називатися милостями, от, вашими милостями і людьми лицарськими, це їхня участь у військових діях. Вони люди війни. І от, власне, платять податок кров'ю, обороняючи от інтереси свого суспільства, і це дає їм право на винятковий комплект прав і привілеїв. І от козаки, які прагнули такого ж самого статусу, опирали ці свої претензії на тому, що вони також є люди війни, вони воюють. Причому воюють і самі, і потім воюють уже у війську Великого Литовського князя, коли створилася Річ Посполита, і війську польського короля, причому і проти Московії, і проти Швеції, і проти Криму, і проти Туреччини, і так далі. Тому вони рівня шляхти в цьому сенсі. І тому вони починають прикладати у своїх документах поняття люди лицарські до себе, у цьому розумінні. От, і вимагати для того, щоб всі інші їх так само трактували. І от коли подивитися на козацьку кореспонденцію, а нещодавно, до речі, я видав двотомник «Документи українського козацтва», от 16-го, першої половини 17 століття, от, і де зібрані всі відомі на сьогодні, от, і віднайдені мною ще додатково козацькі документи, і документи, адресовані козакам. От, до Богдана Хмельницького. Дуже добре видно, що у часи найбільших небезпек, коли Варшава потребувала козацького війська як повітря, король, от, гетьмани і так далі, до них зверталися як люди, і людьми лицарськими називали, а до гетьманів і ваші милості там, і так далі.